Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Про важливе та актуальне поспілкуємося сьогодні з Романом Безсмертним, істориком, дипломатом, надзвичайним і повноважним послом України у Білорусі у 2010-2011 роках. Вітаю вас, пане Романе.
Доброго дня, пані Мальва.
Насамперед про санкції Трампа щодо Росії вже минуло трохи часу, відколи він їх запровадив. І от що станом на зараз можемо сказати, чи все ж таки припекло, так би мовити, у Кремлі? І чи саме тому відбувся візит оцього Кирила Дмитрієва? І, на вашу думку, чи був він успішним для Сполучених Штатів Америки?
Ну, найлегше тут формулювати відповідь по візиту. Зрозуміло, що ця поїздка Кирила Дмитрієва – це була спроба тушити пожежу, яка розпочинається. Бо затверджені санкції – це не означає, вони введені в дію, тим більше реалізовані. Тому це була спроба зі старту збити це рішення. І в цій ситуації слід звернути увагу на те, що Дональда Трампа дуже швиденько відправили в Південно-Східну Азію, де він вже в котрий день там знаходиться, здійснюючи свої подвиги. Що стосується оцінки цього візиту, то Дмитрієв поблукав по безлюдних вашингтонських вулицях, які були звільнені від істеблішменту вашингтонського оточення Дональда Трампа. От. Ну, тут є дві причини. З одного боку, тому що є певна робота у Південно-Східній Азії, а по-друге, ремонт у Білому домі, там некомфортно Дональду Трампу знаходиться. А що стосується зустрічей, які провів Дмитрієв, то вони дуже скромні. З Віткофом і Анною Паоліною Луною, там у нього є така подружка в Палаті представників, вона є депутатом від 13-го округу Флориди. А він достатньо часто зустрічається з нею. Вона колишній офіцер Збройних сил. Власне, вони спілкуються. Вона одна із активісток руху МАГА, який нині досить в складній ситуації з реалізацією своїх підходів і так далі. Тому можна сказати, що окрім того, що він поспілкувався з ЗМІ, Fox News, CNN, а насправді жодних якихось серйозних результатів це не мало. Та і він не міг досягти ніяких результатів, тому що він не птах того польоту, який може впливати на такі серйозні рішення, які приймаються на рівні президента, уряду Сполучених Штатів Америки. Що стосується санкцій, тут складніше, бо оцінка, вона розходиться від того, що це катастрофа для Москви, до того, що Москва досить швидко може адаптуватися.
І якщо взяти аналітиків, найголовніші видання, навіть кожне окремо видання всередині розміщує як одне, так і друге. При цьому деякі речі є, ну, в одному випадку перебільшені або переменшені. От якщо тема впливу на індо-російські відносини, закупівлі Індією, то там такі індуси пішли на те, щоб скорочувати. Але там немає того, що пишуть деякі, що все перервали і вже ніякої співпраці. Цього немає. Є скорочення, але воно породжено двома факторами. Це санкціями і тим, що цілий ряд країн прийняли рішення не обслуговувати перевезення танкерами російської нафти. Що стосується Китаю, то там <laughs> навіть початку немає, там що є. Китай розглядає ймовірність припинення часткового імпорту, а не вже почав припиняти. Поясню чому, бо греки, які транспортували танкерами до Китаю, вони відмовилися транспортувати із-за європейських і британських санкцій. Тому, коли ми говоримо про санкції Сполучених Штатів Америки, треба якби поєднувати. Велика Британія прийняла санкції проти Лукойла і Роснефті, Європа і Сполучені Штати. А в де в якому моменті одне заміщає друге, але важливе в чому? От вперше прийняті синхронно санкції почали діяти, і це найважливіше в цій ситуації. Тому ще раз наголошу, прийняті санкції, запроваджені санкції і реалізовані санкції – це три різні речі. Сьогодні Сполучені Штати знаходяться на етапі запровадження санкцій, а не їх уже дії як таких.
Але тепер до Сполучених Штатів погнав Орбан. Чи вдасться йому якось там переконати Трампа на деякі винятки з тих санкцій, аби й далі продовжувати купувати російські ресурси?
Тут дивна ситуація для самого Орбана, бо зрозуміло, що цей момент от такого відчайдушного служіння Путіну, він видає самого Орбана. З іншого боку, Трамп і Орбан зв'язані через Heritage Foundation. Тобто це спадщина фонд, який і розробляв оцю проект, цей 2025, по якому свою президентську діяльність реалізує Дональд Трамп. Цей фонд фінансує в тому числі Орбан.
От, і тут є можливість, що вони можуть спілкуватися в робочому порядку. Однак зрозуміло, що Вашингтон і Трамп – це не та птиця, яка буде літати по маршруту, який буде задавати Орбан. І ця нав'язливість Орбана, ну, рано чи пізно воно почне дратувати, в тому числі і Дональда Трампа. А ті речі, які говорить Орбан, ну, вони для фахівців іноді виглядають смішнувато, іноді дратують, але їх сприймати не потрібно, ну, з тривогою. Так, вони несуть в собі якусь там психологічне навантаження. Однак реагувати на них потрібно продумано, але в жодному разі не потрібно рефлексувати. Бо для Орбана це свого роду політес. Ну, а державцям, людям, які займаються державними справами, ну, рефлексувати на такі речі не належить. І в цьому випадку я переконаний, що треба поставити під питання взагалі ймовірність такої поїздки до Вашингтону. Хоча я ще раз кажу, через фонд «Спадщина» є можливість спілкуватися і спілкуватися в робочому порядку навіть через поїздки. Однак результативність такої поїздки навряд чи вона може бути предметною, серйозною, особливо в питаннях санкційної політики. Тут є ще один момент, на який треба звернути увагу. Коли Трамп запроваджував і приймав рішення про санкції, то він сказав, що він не думає, що вони будуть довгими в подіях. А от моїм переконанням є те, що ніщо таким довготерміновим не буває, як тимчасове. І тут скоріш буде навпаки. Тому що фюрер московський не піде на будь-які компроміси. І це, очевидно, послабить вплив і роль акцій і Орбана, ну, і всіх інших, хто прислужує Москві і Путіну.
Те, про що ви вже згадали, Індія, яка скорочує оці закупівлю російської нафти, і Китай, який задумується, власне, теж про скорочення закупівель. Трамп мав би начебто зустрітися з Сі 30 жовтня. Чи може американський президент переконати Сі у тому, що Путін мав би зупинити війну?
Моїм переконанням є те, що вони будуть спілкуватися, вони зустрінуться, і про це Трамп постійно говорить, нагадує. Більше того, двостороння робоча група, як каже міністр фінансів Бессент, вона досягла таки бажаного результату і знайшла підґрунтя для того, щоб Сі Цзіньпін і Дональд Трамп могли продуктивно попрацювати. Наскільки у цьому відношенні Сі Цзіньпін буде дослухатися до Трампа, виходячи лише з інтересів Китаю? Для мене очевидно, що Китай в нинішній ситуації – це не та країна, яка буде бігти за покликом Сполучених Штатів Америки. Це перше. Друге, взаємозалежність Вашингтона і Пекіна дуже велика. Однак вона носить винятково економічний характер. При тому, що треба розуміти, що політично це не просто противники, це загроза Сполученим Штатам Америки, як це записано в доктринальних документах Сполучених Штатів Америки. І це так і сприймається. Китай сприймає Сполучені Штати як загрозу, Сполучені Штати сприймають Китай як загрозу. При всьому тому треба розуміти, що яким би по кількості населення не був Китай, економічною це потужна сила, але в мілітарному відношенні Китай дуже слабкий. І про це свідчать оці безкінечні чистки, які нині трапилися от, власне, в ході пленуму ЦК Компартії Китаю, де 9 вищих керівників, вищих безпосередніх керівників Народно-визвольної армії Китаю були звільнені з посад, виключені з партії, деякі потрапили під суд, за більшість з них за корупційні дії. Тому частина з них, очевидно, що може завершити в тому числі і вищою мірою покарання. Однак говорити про те, що Сполучені Штати можуть диктувати щось Китаю, ну, думаю, що це переоцінювати можливість Китаю реагувати на позицію Сполучених Штатів Америки. З другого боку, треба розуміти, що зв'язок між Пекіном і Москвою поглиблюється, взаємозалежність поглиблюється. Навряд чи Китай може піти в ту зону, де він почне якось наносити шкоду своїм економічним інтересам. Тому дещо може відбутися. Ну, зокрема, обмеження щодо імпорту який відбувається шляхом транспортування сирої нафти танкерним флотом. Тут можливі зміни і зменшення. Однак треба розуміти, що є трубопровідний транспорт і залізничний, який навряд чи буде зменшуватися. Я вже не кажу там речі, які пов'язані з імпортом газу з Російської Федерації. Очевидно, що і нафта сира, і те, що стосується газу, буде збільшуватися. От. Причина тут у тому, що Китай вкладає величезні гроші в розвиток воєнно-промислового комплексу Росії. Росія відповідати може чим розраховуватися? Нафтою, газом в нинішній ситуації. Тому тут очікувати серйозних зрушень на користь Європі, на користь Україні я би не став. Але дещо відбудеться, безумовно, дещо відбудеться. Тут є ще одна річ, на яку треба звернути увагу і не упускати. Планується саміт Сполучені Штати, Центральна Азія. Отут може відбутися повне виштовхування Лукойла і Роснефті з Центральної Азії. Те ж саме може відбутися в Африці. Але для цього потрібен час і активні дії Сполучених Штатів Америки. От. А от що стосується Китаю, я би в сподіваннях і очікуваннях був би набагато скромніший.
Повертаючись до Європи, польська поліція шукає винних у знятті українського державного прапора із будівлі почесного консульства України у Перемишлі. Ми підозрюємо, звідки ноги ростуть, а от Європа скільки готова терпіти такі російські гібридні спецоперації, провокації?
Ну, що стосується, скільки може терпіти, то я належу до того покоління, яке дуже добре пам'ятає, коли збивали і цивільні, і пасажирські літаки, і так далі. А при нинішній технології появи безпілотників, оце подібна нинішня історія за тим, що безпілотники залітають, літаки залітають, там, вона може продовжуватися безкінечно. І тут проблема в тому, що старі підходи, старі методички, старі порядки і регламенти, вони принципово, ну, не підходять до нинішньої ситуації. Це дуже, дуже добре показали випадки появи літаків, винищувачів, бомбардувальників російських на території європейських держав. Ще більше тут показовими є поява безпілотників. І в цьому відношенні НАТО і національні уряди зараз працюють над тим, щоб змінити ці регламенти і порядки. Але <laughs> тут дуже цікава річ. Як змінити ці регламенти і порядки, коли меч є, а щита до нього ще не придумано?
Звідси очевидно, що треба буде час європейцям, бо частина із них розуміють, що досвід є в Україні, і вони радо пішли на діалог з Україною, на спільне виробництво, як то Велика Британія, Данія, Швеція, Фінляндія. Але ж такі, як Угорщина, Словаччина, ну, вони продовжують сидіти в засаді і очікувати, що фюрер московський їм благоденствіє принесе. І тому це велике питання для НАТО, не менше воно і для Європи, бо, ну, бухгалтерія не пляше. А в Європейському Союзі 27, в НАТО 32, от, але це далеко до загальної кількості країн на європейському континенті. Тому в цьому відношенні, от задумайтесь всі на хвилинку над таким моментом, коли Російська Федерація займає частину чи країну, яка не входить ні в НАТО, ні в Європейський Союз. І це стане проблемою. І, власне, тема гібридизації, якщо хтось думає, що вона в Москві розглядається лише шляхом появи в територіальному просторі, повітряному чи водному, безпілотників і літаків, ні. Вона розглядається в тому числі проведенням диверсійних територіальних операцій з заняттям островів, частини держав, держави і так далі. Ми ще дуже багато чого побачимо, що буде шокувати нас, бо гібридна війна, я ненавиджу цей термін, бо війна є війною. У мене таке відчуття, що його придумали для того, щоб інструмент Москві в руки дати. Будь-яка з подібних дій є війною, і до неї треба відноситись як до війни. А зараз починають класифікувати. А чи слід відкривати вогонь по літаку, який залетів на 12 секунд на територію? Те ж саме стосується корабля чи будь-якого іншого судна. А от ті речі, про які я кажу, вони взагалі в нинішній ситуації будуть виглядати як повний параліч інтелектуальний протидії російській гібридній агресії в разі заняття острову чи будь-якої території будь-якої країни. Особливо, коли вона не входить до Європейського Союзу чи НАТО.
У Міністерстві закордонних справ Литви заявили, що Вільнюс залишає за собою право зупинити транзит до із Калінінграда у відповідь на ситуацію з метеокулями. Ці метеокулі кілька днів паралізували роботу аеропортів.
Ізоляція Калінінграда може статися? Чи це все ж таки якийсь такий крайній захід? І на що тоді буде готовий Путін? Введе війська?
Ну, якщо напруга, пані Мальво, буде зростати, то про це вже не одного разу говорилося. Європа змушена буде заблокувати Калінінград з усіх абсолютно сторін. Про це говорили і на зібраннях НАТО, про це навіть описано в окремих документах НАТО. Тому очевидно, що все буде залежати від рівня напруги, який буде складатися між НАТО і Російською Федерацією, між Європейським Союзом і Російською Федерацією. Я вже не кажу ситуація, яка буде складатися на Балтиці. Там, само собою, зрозуміло, що <clears throat> роль Калінінграда, вона є серйозною. Тому цей фактор ніхто не буде ігнорувати. От, і не дивлячись на те, що Росія не виконала зобов'язання в 1996 році повернути територію під повний контроль Німеччини, так як передбачалося це угодами після Другої світової війни. Це питання європейці прокліпують поки що, в тому числі і Німеччина, кажучи про те, що є домовленість не чіпати цього питання, це в кінці кінців їхня справа. Однак <clears throat> тема Калінінграда, як і інших моментів, ну, наприклад, всі знають про статус нової землі, мису Шпіцберген і так далі, коли на цю територію можуть потрапляти лише по паспорту, без будь-яких документів, там, з одного боку європейці, з іншого боку російська сторона і так далі. Тобто в цьому відношенні є цілий ряд речей і моментів, які насправді можуть на так голому місці призвести до серйозного протистояння і необхідності прийняття радикальних рішень. До речі, <clears throat> видання Вельт нещодавно розмістило інтерв'ю колишнього генерального інспектора Міністерства оборони Німеччини, який чітко каже, що треба розуміти, що в нинішній ситуації війна може бути в будь-який момент. Навіть він використовує таку формулу вчора чи завтра.
Міністр закордонних справ Німеччини Йоганн Вадефуль закликав західних союзників до рішучої підтримки України, оскільки, як він вважає, нинішня зима може стати вирішальною. Це чергова різка заява про черговий вирішальний період у війні, чи все ж таки в Німеччині знають щось більше?
Ну, знаєте, була Анна Лена Бербок, вона за 4 роки зрозуміла все це. Вадефуль тільки приступив до виконання, і тому він не знає, що таке випробовування холодом, відсутністю електроенергії і так далі. І тому мова ведеться про надання допомоги Україні в енергетичному секторі, безумовно, який стосується і необхідним обладнанням, і необхідним постачанням, починаючи від електроенергії, закінчуючи газом. І над усім цим треба працювати, щоб це не було сюрпризом у той чи інший момент чи катастрофою. А як людина знаюча, тому що він відвідував Україну і до того часу, як він був міністром, однак одна справа тоді, а нинішня ситуація, коли він зобов'язаний говорити щось у цій ситуації, вона і штовхає його на те, що перше, треба максимально надати допомогу, щоб не сталося блекауту, пов'язаного з енергозабезпеченням, теплом, ну, необхідними речами. І тут в цій ситуації мала бути така ж коректна реакція, що якщо ви бажаєте нам ліпшого, то краще дайте нам Тауруси, щоб ми могли ворогу продемонструвати нашу можливість. Ну, власне, про це зараз і без нас з вами ведуть розмову, щоб Німеччина не лише надавала допомогу традиційним переліком, хоча на цей раз після Лондона Німеччина збільшила дещо номенклатуру допомоги Україні. Однак Україні крайньо необхідні те, що називається хоча б середньої дальності крилаті ракети, от, Таурус, які Німеччина, в тому числі канцлер Мер, обіцяли, однак продовжують тягти цю резину.
Дякую вам за цю розмову. Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України в Білорусі у 2010-2011 роках, був нашим гостем сьогодні. Ще раз дякую.
Дякую вам, на все добре.